Виникає дуже багато питань щодо нашого костюма, який ми продаємо, ну, третій, може четвертий рік, у нас тільки лише міняються кольори. Е, які питання виникають? Чи не видно живіт? Чи він не закороткий? Е, і так далі. Ось подивіться, п'ятдесят шостий розмір, на мені п'ятдесят шостий. Ціна костюму, так, до речі, чотири дев'ятсот дев'яносто, це є віскоза котон, бавовна. Так, подивіться, я покручуся, ви полюбуйтеся. Спідниця ось так. Е, зав'язали ми ось е, позаду один шнурок, е, вертикаль получилася. Тут зав'язали, получилася вертикаль. Я на мінус два розміри худіша, вірно ж? Вірно. Е, зараз маємо зелений колір, ось такий хакі з коричневим, бежевим, дуже благородний, дуже красивий. Я люблю цей колір. Ще маємо три костюми, вони подібні, але вони з льону. Це зелений в сорок шостому, в сорок восьмому малинка і яскрава малинка, тут більше кораловий, яскрава малинка у п'ятдесятому розмірі. Вони подібні, але менш нарядні, бо це льон. Лише три костюми. Ціна з льону трошечки дешевша, дві сімсот вони з льону, три лишилося. Працюємо ми з цією моделлю, маємо можливість відшити у жовтому, у малиновому кольорі, але я кажу, за чотири чотириста дев'ятсот дев'яносто з, з котон віскоза. З цієї тканини ми можемо відшити у малині, жовтому, синьому. В синьому буде на шоурумі, зараз прийде, я буду показувати. Наразі прийшли тільки в зеленому.